Доброго дня! Сьогодні грудень місяць, 18 число, а на термометрі плюс 10. Звісно, дуже сильні температурні гойдалки вибивають нас з колії, з нашого графіку. Наші рослинки також погано себе почувають, тому що вони не розуміють, чи вони вже заснули, чи вже пора прокидатися. Взагалі незрозуміла погода. Ну, маємо те, що маємо. Я вийшла на вулицю закінчити ті роботи, які не закінчила через минулі снігопади і вітри. Я не обстригла була верби і, ну, давайте буду все по порядку. Ну, ось у мене тут наночка, ми бачимо нану, верба нана, вона кулястої форми, вона завжди дуже охайна, але через те, що вона довго тримала листя, то я її не обрізала. Тепер вже я її підстригла. Звісно, радикальніше буду її стригти вже дійсно весною, а не тепер в цей проміжний час. Також я ще підстригла трохи ось свою форзицію. Форзицію оцю підстригла трохи, тому що, як показала ця наша осінь цікава, що сніг був дуже мокрий, було обледеніння, і я думала, що я її втрачу через те, що були довгі гілки. Я її підкоротала. Це у мене магонія. Магонія набирає на цвіт. Ось така вона вже гарна у мене. Велика, я її пересаджувала, вона деякий час хворіла, але має гарний вигляд. Я сьогодні обрізала всі свої злакові до прийнятної такої їм форми, для того, щоб вони легше переносили снігопади. Наприклад, ось тут у мене був пінесетум. Ось. Бачите? Я залишила такі пеньочки, щоб я розуміла, де що знаходиться. Також у мене тут ситник. Пообрізала, бо через потужні вологі снігопади, то все це поломило і мало не дуже гарний вигляд. Так, з цього боку у мене було просо, просо одне. Ось. І там просо інше. Я то все пообрізала. Загалом, якщо дивитися, то й не скажеш, що у нас тепер грудень місяць і через 2 тижні Новий рік. Я підстригла свою хакуру нішики, бо було налипання мокрого снігу і вітер, і я боялася, що її поломить. Через такі умови, отак я її підстригла. Ось.
І вона так буде і зимувати. Весною я її підстрижу ще то, що мені буде видаватися зайвим, ще раз підстрижу. До речі, я зняла всі ковпаки, якими були накриті гортензії, і взагалі відкрила гортензії, тому що не розумію, скажу так, як є. Я не розумію цієї погоди, я боюся запарити свої рослини і буду бачити, на теперішній тиждень весь обіцяють дуже великий, ну як великий, потужний плюс, можна сказати, що плюс 7, плюс 8 і сонце, і я не хочу, щоб вони були накриті. Можливо, це помилка, час покаже, нічого не розумію, але відкрила гортензії. Мій плюс в тому, що я знаходжуся, ці всі квіти, це у мене подвір'я, і я у відпустці. Якщо буде мені здаватися, що це занадто холодно або мають бути морози, то я їх прикрию знову. Ну, поки що відкрила, бо мені здається, що це неправильно, коли так тепло і вони накриті. Не знаю, ще так не робила, нікому не рекомендую, потім розкажу, що з цього всього вийшло. Цю форзицію я також, якщо видно, зараз я обійду. Ось цю форзицію я також трохи підстригла, зняла її верхівку, листя прибрала те, що посипалося, повернула на місце кору. Хто пам'ятає, я збирала була кору для того, щоб листя не забивалося мені в кору під форзицію. А так загалом уже все, ну, на даний час таке все, як має бути для зимівлі, ніби прибрано достатньо. Ті листочки, що ще посипалися, ті, що я не змогла зібрати вчасно, то так вони і будуть. Весною подивлюся, як це все буде. Можливо, ще позбираю, можливо, черваки. До речі, черваки не сплять, коли то от рухнула кору, а всі черваки там на місці живуть, то, можливо, вони і перероблять ці листочки. Загалом мені подобається цей такий грудень. Я люблю тепло, мені подобається сонечко. Ось, все охайно, все зроблено, був час все зробити. Не знаю, як рослини перенесуть, чи не тронуться вони в зріст через це потепління. Можливо, і ні, але будемо бачити. Я не розумію, чи достатньо вже був зупинений процес, ну, літній процес в рослинах, чи був він достатньо зупинений для того, щоб рослини вже тепер спали, чи вони ніби так трохи придрімали, і тут таке потепління, чи не рухнеться це зараз все в зріст. Але загалом спірею трохи підстригла, бо тримала листячко до останнього. Цю вербичку також.
Ось. Також забрала з неї зайві гілочки, те, що буде мені ще видаватися зайвим, то ще поприбираю. Ну так, зовсім, зовсім така весняна погода. Ось. Навіть не знаю, що би я ще зробила з рослинками. Головне тут не... Якби був відкритий мій улюблений садовий центр, то я би ще, може, докупила якусь сосну, там хотіла, бачила на штамбі, але вони вже прикрилися. Можливо, тепер і відкриються ще через це тепло. Прибрала рослини, ті, що були у вазонах бетонних, отак обрізала кропивку, а ця травичка, вона так і не замерзла, можливо, так і буде зимувати. Ну, я кажу, що взагалі-то погода дуже гарна. Ще маю позаграбувати листя в саду, у великому саду листя. Я його не чіпала, але тепер, думаю, так як я у відпустці, маю вільний час, то чого б його і не прибрати з саду. Ніби воно вже було скільки хотіло, скільки могло. На деяких барбарисах ми бачимо ягідки. Да, погода вміє нас здивувати цього року. З одного боку і добре, що тепло, буде менший розхід газу. Дивіться, які ягідки на барбарисі. Буде менший розхід газу, ну і, звісно, світло нас не так буде тривожити раз тепло. Ну, не знати, не знати. Побачимо, побачимо. Думаю, чи не буде після цього потепління через тиждень, чи не будуть сильні снігопади і знов морози. Ну, попереджали нас, що погода буде така мінлива. Ось ще ці спірейки треба, забула про них. Ще ці дві спіреї, оцю і оцю треба теж трохи підстригти, бо, бачите, там листя зберіглося і таке неохайний вигляд. Ну, <clears throat> ось, коротко ми зробили обзор. Бачите, який вітерець. Обзор рослинок станом на 18 грудня. Погода, що як. Ну, вітерець починається гарненький. Обіцяли нам. А так все гарно перебуло. Якщо рослини стрижені, це вже правило, що взиму рослини мають заходити стрижені максимально, якщо є можливість, щоб це все витримувало отакі снігопади, дощі, потім налипання мокрого снігу, вітер. І тепер ось так Коли стрижена рослинка, то їй легше і нам приємніше на неї дивитися. Ну, ось так коротко я показала вам, що у вас по погоді. Розказуйте, бо вже руки чешуться щось робити серйозніше, але розуміємо, що це тимчасове явище і через тиждень ці коливання будуть знов. Все, всім пока-пока. Розповідайте, що ще треба зробити, що ще не зробили і що плануємо. Чекаю всіх в коментарях.